Більш того, ми бачимо досвід Грузії, де стався такий розворот абсолютний на сто вісімдесят градусів з європейського вектору назад на проросійський. Стався він через що? Чому? Стався він тому, що Грузія взяла курс на нормалізацію. От, тобто в них відбулася війна, потім, от, коли вони відсторонили від влади Саакашвілі, вони сказали, давайте забудемо, відновимо польоти, буде сюди турист приїжджати російський, буде гроші витрачати, буде всім, всім, коротше, буде добре. І російський турист поїхав, і гроші витрачав. І грузини забули. Вони просто забули. Їх, по суті, купили. За російські гроші вони забули про всі ті злочини, які Росія творила в Грузії. І це теж для нас величезний виклик, тому що ми не маємо забути про російські воєнні злочини, що було скоєно в Україні. І держава має цим займатися насамперед через політику меморі... меморізації, через переслідування воєнних злочинців, через розслідування воєнних злочинів.